Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як відмовитися від кредитного ліміту приват двадцять чотири. Тобто ми, так сказати, ліквідуємо ліміт своєї кредитної картки універсальна. І так, ми заходимо у свій приват двадцять чотири на телефоні, попадаємо в головне меню і за замовчуванням ми знаходимося на нашій карті універсальна. І як ви можете бачити, на ній у мене аж сто тисяч три гривні. Невже я такий багатий? Ні, на жаль, не такий. Давайте ми перейдемо на нашу карту. І для того, щоб на неї перейти, ми просто на неї натискаємо один раз пальцем. Не затримуємо палець на карті, а просто легенько один раз натискаємо і попадаємо в головне меню нашої карти універсальна. І як ви тут уже можете бачити, кредитний ліміт сто тисяч гривень. А власних коштів всього-навсього три п'ятдесят сім. От для чого мені такий великий кредитний ліміт? І для чого нам його відключати? Ну, якщо ви над цим задумалися, то напевно з більшістю із вас була така ситуація, коли ви тратите, тратите свої начебто гроші, а потім вам приходить з банку заплатіть таку-то суму та ще якісь відсотки. А це все пов'язано з тим, що ви використовували кредитні кошти. Тому дане відео буде актуально для нас, для тих, хто не вміє користуватися чужими банківськими грошима. Краще завжди платити за свої. І для того, щоб змінити даний кредитний ліміт, щоб його взагалі ліквідувати, ми переходимо зверху справа на ось цій карті, є така шестеренка, натискаємо на неї і попадаємо в керування карткою. І перший розділ називається ліміти. Тут у нас є оплата в інтернеті, і зняття готівки, і сам кредитний ліміт. Саме третій пункт зверху – кредитний ліміт. Це те, що ми будемо міняти, щоб відмовитися від даних кредитних грошей. Далі натискаємо пальцем по даному кредитному ліміті. І як ви можете бачити, максимальна сума, на яку я можу ще збільшити даний кредитний ліміт, це ще сто тисяч гривень. Тобто максимальна сума кредитного ліміту становить двісті тисяч гривень. Це сума доступна для мене, можливо, у вас буде якась інша. Тут ми можемо кредитний ліміт як збільшити, так і зменшити. І як ви можете побачити, ніде тут ви не знайдете кнопочки чарівної відмовитися від кредитного ліміту. І для того, щоб від нього відмовитися, нам потрібно в сумі натиснути нолик. Далі ховаємо клавіатуру, натискаємо внизу «Змінити ліміт». І появляється повідомлення про те, що схвалено заявку на зміну кредитного ліміту. Все відбулося дуже швидко і без будь-яких додаткових запитань, але в приваті так буває не завжди. Натискаємо внизу кнопочку «Зрозуміло». Вийдемо в меню нашої карти. Ось наша карта, кредитний ліміт ще сто тисяч гривень, потрібно оновити сторіночку. Для цього ми пальцем ось так зверху протягуємо вниз.
І все, кредитний ліміт змінений. Кредитний ліміт тепер у нас нуль гривень. І залишилось тут всього-навсього три п'ятдесят сім, це мої власні кошти. Ось так міняємо кредитний ліміт в Приватбанку. По секрету вам скажу, що нам сьогодні з вами повезло, тому що насправді у Приватбанку зазвичай не все так швидко. Він може питати дуже багато додаткової інформації, наприклад, навіть скільки у вас дітей, ви одружений чи не одружений, яка у вас зарплата і куча різної персональної ще інформації. Ну, в принципі, можливо, це і нормально, можливо, не нормально, але я знаю банк, в якому це все набагато швидше, це Монобанк, там без проблем міняється кредитний ліміт і виконуються інші функції, дуже багато платежів без комісії. Особисто мені подобається більше Монобанк, тому якщо ви захочете з привату перейти на Моно, посилання на Монобанк буде в описі до даного відео, і якщо ви зареєструєтеся по даному посиланню, замовите картку та її активуєте, то ви отримаєте зразу ще п'ятдесят гривень на свій рахунок. Звичайно, в даному меню по кредитному ліміті, давайте ми ще раз перейдемо кредитний ліміт, ми можемо не тільки збивати його на нуль, ми можемо також його збільшувати або зменшувати на якусь меншу суму. Давайте ми зараз встановимо, наприклад, десять тисяч гривень і подивимося, що буде далі. Змінити ліміт. Ну, я вам скажу, що Приватбанк сьогодні мене приємно дивує, тому що дуже швидко все робить і другу операцію по зміні ліміту дозволив на день. Це так не було раніше. Зрозуміло, натискаємо. Кредитний ліміт у нас ще по нулях. Давайте ми обновимо сторіночку, тобто повернемося назад, пальцем вниз. І кредитний ліміт десять тисяч гривень. Тобто залишок, як ви бачите, кредитний плюс власні десять триста п'ятдесят сім. Ось такий спосіб ми можемо міняти кредитний ліміт своєї карти Універсальна Приватбанку з допомогою мобільного застосунку. Кому відео було корисне, від того я чекаю лайки і підписку на канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей у нас на каналі.